Як ви думаєте, хто сидить без світла? Правильно, ми. Я не знаю просто, по якому графіку в нас вимикають світло, але його вимикають. Типу, вчора не було, ми лягли спати, я прокинулась, його також немає. Як я буду виставляти відео, я не знаю. Типу, я їх монтую, озвучую, але за який період часу, ну, типу, можливо, сьогодні я виставлю два відео. Подивимось. От. Чим я вчора займалася? <laughs> Я впевнена, всім цікаво, що ж було, тому що, ну, типу, нічого не знімала. Я вчора, у мене є принтер, на принтері я друкувала фотографії, тому що я хочу свою стінку заклеїти фотографіями. Покажу, все вам покажу обов'язково. Фотографії були різні, де я сама, де я з мамою, де я з своїм коханим чоловіком. Тому ось так. Не малювала я картину. Уже шматочок картини ви побачили. <laughs> Ну, нічого. В принципі, це не була така велика інтрижка, але, ну, типу, ось така картина. Ну, я не думаю, що ще щось буде зрозуміло. Зараз треба піти зробити каву, попити каву, якось зібратися, застелити постіль. Ну і, в принципі, буду займатися фотографіями, до ладу їх доводити. Ну і хочу написати сценарій на відео, тому що в мене є за вчорашній день змонтоване відео, але воно ще не озвучено до кінця. Тому ось так. Бажаю всім хорошого дня, продуктивного дня. Зустрінемось трішки під кухні. Боже, без світла жити — це так складно, я вам кажу, це жесть. <laughs> Я не знаю. Просто якось так незрозуміло. Я вже на кухні. Нагрівається вода. Хочу з вами поговорити на наболівшу тему. Це за світло. Знаєте, коли я жила в місті, то там було набагато легше, тому що, типу, вимикали, але вимикали за графіком. Тут, де зараз я проживаю, немає графіків. Типу, вимкнули і все. Я не знаю, коли його увімкнуть, але це жесть.
Просто. Тому що ти нічого не можеш зробити, ти не можеш попрати речі, ти не можеш навіть сісти елементарно щось подивитись спокійно, а не в таких в швидкому темпі. Типу, ти все робиш і ти отак швидко, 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 швидко. Так само, наприклад, я хочу виставити влог, я також його не можу виставити, бо, типу, ну немає. І мобільний інтернет, він дуже слабкий, дуже. Коротше, я не знаю. Як, ну, якщо ви якось рятуєтесь, у вас є якісь лайфхаки, як можна врятуватись від того, що вимикають світло, і як все встигати, то, будь ласка, <laughs> напишіть мені в коментарях. Буде цікаво послухати, почитати. Це жесть. Зараз зроблю собі каву. Треба якось підіймати себе, щось робити. Напевно, помалюю картину, тому що це, в принципі, те, чим я відволікаюсь. Ноутбук у мене ще заряджений, тому, в принципі, можу включити якийсь серіал або фільм. І все, в принципі. Нічого цікавого у мене поки що не відбувається. Типу, коли я хоча б їздила на роботу, о, там було цікаво. А зараз уже поки що такого немає. Типу, я сиджу вдома, роблю все те ж саме, нічого цікавого. Ну, якось так. Тому отак от. Ну, я рада, що я вже почала відпочивати. У мене є відпочинок, ура! У мене є час на себе, на сім'ю. Це круто, це класно. Також скоро я розповім новину, яка переверне мій світ, моє життя на 360. І не тільки моє життя. І можу сказати одне, що коли це все буде відбуватися, ви будете зі мною. Бо я починаю свій блог, я не буду його закінчувати, я не буду, типу, я хочу себе якось реалізовувати, знімати просто звичайне життя, як це знімали і всі блогери, а потім вони до чогось виходили. От. Також буду показувати свої сфери, в яких я працюю. Можу їх зараз просто вам перерахувати, але уже показати пізніше. Ну, те, що я люблю робити різні відео, колажі, це моє. Люблю. Також я роблю різні завдання, карточки і так далі для дітей. Це як підготовка до школи, так і Уже коли вони в школі, тому що я працювала в школі і буду далі працювати, і мені всі ці розробки прям вообще були супер. Також я буду продвигати свій телеграм-канал, в якому всі ці будуть розробки, якими я користуюсь. Тому ви не думайте, що якщо я роблю розробки, я ними не користуюсь. Ні, я ними користуюсь, це мої розробки, і вони в мене є в електронному форматі, вони будуть, якщо вам треба, щоб я вам їх роздрукувала, але ціна буде трішечки вища. Ціни там оптимальні, тобто до 100 гривень це точно. Якщо йде комплекс весь, то да, комплекс там, наприклад, 300-200, але якось так. Також, можливо, я подумаю над тим, щоб вхід в Телеграм був платний, але за мінімальну ціну. Тому що, знаєте, ну, ти витрачаєш час, ти це робиш, ти придумуєш якісь ідеї, а хтось просто заходить, скачує і все. А тобі якби доходу ніякого немає. Тому зараз треба продвигатись скрізь. Я якраз хотіла вам сказати про блогерство, я думала десь роки 2-3. Не могла наважитись, не могла почати знімати, це було для мене щось дике. Хоча зараз так же само, тому що я не можу записувати якісь відео, коли в мене вдома є мама або там, наприклад, чоловік, типу. Але все ж таки я записую, я продвигаюсь і впевнена, що в мене все вийде. Тому ось так. Тому зустрінемось трішечки пізніше. Знову повернулась, вже сіла працювати за ноутбук. Працюю вже за ноутбуком. Взяла свою каву. Якраз хотіла вам розповісти. П'ю каву я незвичайну. Ну як, я п'ю чорну каву, але додаю туди згущене молоко. Так смачніше. Так, я вже роздрукувала ось різні фотографії в такому форматі, в досить великому А4 форматі. Буду все оформляти. Да, буду оформляти. І зараз більше всього ще я буду просто насолоджуватися тим, що зараз така класна погода, не жарко, не холодно. Буду малювати картину, пити каву, ну і дивитися якийсь серіал. Ну і якраз заразом змонтую зараз відео, щоб уже виставити вам. Відео я буду виставляти в YouTube та в TikTok. Але, напевно, спочатку почну з YouTube, і, напевно, вчорашній, сьогоднішній влог вони будуть як один. Я подивлюся, як буде по часу, бо, в принципі, той досить таки короткуватий в мене вийшов, але хотілося б надовше. Ну, я подивлюся, як це буде, як вам, яка рубрика вам зайде. Тому ось так. Всім гарного та продуктивного. Це вже як не новина. Що ж я робила весь цей час? Я трішки поспала, як завжди, це вже, як знаєте, як так і треба. Помалювала картину, точніше, почала малювати. Також я почала працювати з фотографіями. Тут щось я вже вирізала, щось іде якась підготовка. Сьогодні більше всього, що буду оформлювати стінку, яку я хочу. Тому чекайте, скоро буде. Вже змонтувала влог вчорашній, виставила і в TikTok, і в YouTube, тому я сподіваюся, що вам сподобається. Я старалась, я сьогодні перший раз робила заставочку. Ну, будемо дивитися, як це все буде рухатись, чи в хорошу сторону, чи ні. Вот. Сподіваюся, що сьогодні щось буде продуктивне. Можливо, сьогодні ми вийдемо, погуляємо трішечки, я вам покажу нашу місце, де я живу, тобто місцину цю. Ну, подивимось. Тому до зустрічі!
Побачиться з тобою знову, взяв я за основу. Співав для тебе все життя, потім втратив мову. Бо з кожним днем кохаю все сильніше. Ти розквітаєш більше з кожним днем, ти з кожним днем миліше.
І зорі видно було на даху, ніяких табу. Ти пустила мене стріли прямо в серце, я не сплю, не сплю, уже не знаю скільки. Кожного вечора я тебе чекаю там. І зорі видно було на даху, ніяких табу. Ти пустила мене стріли прямо в серце.
Щоб ви розуміли, на годиннику
Багато.
майже 10 годин ми сидимо без світла, типу нам вимкнули його в 4, і ми сидимо до 11 без світла. Ми вийшли прогулятися в парк, бо це жесть. Ми сидимо вдома, це, ну, немає ні світла, ні води, нічого. Тому ми вирішили прогулятися. От у нас тут такий цікавий парк. Ну, в принципі, тут всякі такі гойдалки і так далі. А ми вирішили прогулятися, подихати свіжим повітрям. От я думаю, запишу вам відео, бо почала монтувати влог. І думаю, треба якось його закінчити, бо ми приїдемо, вже світло буде, але там туди-сюди, та вже будемо лягати відпочивати.
Якщо буде.
Да, якщо буде світло, якщо не буде світла, то це буде жесть. Ми просто покушаємо, <laughs> да, і ляжемо відпочивати.
Лягайте, мийте ноги, лягайте спать.
Тому
Лягайте ноги, мийте спать.
до завтра. Сподіваюся, завтра буде світло і все буде добре. Так що всіх поцілувала, обняла. До зустрічі.